Друзі, сьогодні ми з вами навчимося створювати ось таку казкову чарівну композицію засніжених зимових дерев. Малювати будемо не традиційно, а за допомогою білого паперу. Основою нашого малюнку є блакитний папірець, а роботу будемо виконувати лише білою фарбою. Шматочок білого паперу зминаємо у руках. Ось таким чином, роблячи невеличку кульку. Змащуємо нашу кульку білою фарбою. Ми щедро змастили нашу кульку із паперу білою фарбою і робимо на блакитному папері ось такі відтиски методом тампування. Таким чином ми малюємо сніг. Малята, давайте згадаємо, а яким же буває сніг? Сніг буває білим, пухнастим, блискучим, блакитним, мокрим, холодним. Ось такий гарний, пухнастий, білий сніг ми з вами намалювали за допомогою паперової кульки. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Друзі, за допомогою білої фарби та пензлика малюємо засніжену землю. Всю роботу ми виконуємо білою фарбою. Погляньте на неї. Що ми можемо про неї сказати? Яка вона? Біла, білосніжна, мовчазна, холодна, світла, урочиста, сліпуча, спокійна. Ми з вами намалювали засніжену землю. А зараз відповідальний етап нашої роботи. Нам потрібно намалювати стовбури дерев. За допомогою білої фарби та пензлика малюємо стовбур дерева та гілки. Ось таким чином.
Одне дерево ми намалюємо високим, друге нижче, а третє найнижче. Все довкола біле-біле, снігопад дарує диво, він пухнастим покривалом землю ніжно укриває. Щоб намалювати засніжені крони дерев, нам потрібен знову білий папір. Мнемо, змащуємо щедро білою фарбою та робимо відтиски. Під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожить навесні.